Мої передноворічні вітання вам, шановні глядачі. Остання у дві тисячі дванадцятому році програма «Третій тайм» в ефірі. І з вами знову Олександр Крумін. У цьому випуску поговоримо про чергові перемоги та поразки полтавських спортсменів. А саме про невдачу полтавського «Динамо» у матчі з запорізьким «Мотором», про діаметрально протилежні поєдинки спортивного клубу «Фаворит» проти сумського «Хімпрому», про легку перемогу футзалісток Ніки П Н П У у черговому турі вищої ліги, а ще про чергові здобутки полтавських майстрів джиу-джитсу. Це лише частина з того, про що далі йтиме мова, тож не перемикайте канал. Поки гравці полтавської «Ворскли» насолоджуються відпусткою, їх колеги, учасники гандбольної та волейбольної суперліг, продовжують боротьбу за нагороди. У неділю покращити турнірне становище не зміг гандбольний клуб «Динамо», який вдома приймав запорізький «Мотор». Анастасія Гнітько розповість деталі.
Останній перед новорічними святами матч гандбольного клубу «Динамо Полтава» цікавив уболівальників. Трибуни були заповнені майже вщерть. Поєдинок із запорізьким «Мотором» принциповий, адже зустрічалися сусіди по турнірній таблиці. До поєдинку команди «Динамо» і «Мотор» посідали відповідно друге та третє місця. Спочатку гри команди обмінювалися атаками, досить часто виручали їх голкіпери. На сьомій хвилині рахунок залишався нічийним – один один. Потім ініціатива перейшла до «Мотора», і гості зреалізували два семиметрових, що вже на тринадцятій хвилині вилилися у перевагу запоріжців п'ять два. Полтавці взяли тайм-аут, який не виправив ситуації, і як наслідок три десять вже до двадцять першої хвилини і примарні надії на перемогу. До кінця тайму ситуація лише погіршилася, розрив у рахунку становив уже вісім м'ячів. По перерві стало зрозуміло, що полтавці не просто програють, а програють із розгромним рахунком. Більшість атак гостей завершилася взяттям воріт. І в результаті матч «Динамо Полтава Мотор Запоріжжя» закінчився з рахунком сімнадцять тринадцять. Це призвело і до зміни турнірної таблиці. Запоріжці тепер другі, а полтавці треті.
Відтак, нині в активі динамівців залишається двадцять очок і четверта позиція у таблиці. Наступний матч полтавці проведуть вже у новому році. двадцятого січня вони у гостях зустрінуться з запорізьким З Н Т У ЗАБ. Непоганий результат на завершення цьогорічної частини розіграшу чоловічої гандбольної вищої ліги продемонстрували гравці гандбольного клубу «Динамо Академія». У матчі шостого туру полтавці у гостях здолали київський «НАУ» тридцять два двадцять сім. Таким чином, на зимову перерву наші земляки йдуть на четвертій позиції, маючи в активі чотири очки. У сьомому турі, який команди зіграють восьмого лютого, «Динамо Академія» вдома зіграє з львівським «Політехніком СКА».
А от представник Полтави у аматорській гандбольній лізі Дніпра, клуб «Динамо-два» на минулому тижні зіграв матч п'ятого туру. Вдома наші земляки приймали Дніпропетровський У Д Х Т У. На жаль, полтавці поступилися з рахунком двадцять один двадцять сім. Відтак в активі «Динамо-два» залишається чотири очки і аналогічна позиція у турнірній таблиці. Наступні матчі у лізі Дніпра будуть зіграні у новому році. дев'ятнадцятого січня полтавці прийматимуть запорізьку «Хорту». А от гравці спортивного клубу «Фаворит» вже вкотре подарували публіці діаметрально протилежні емоції. У рамках шостого туру чоловічої волейбольної суперліги лубенці вдома приймали сумський «Хімпром». Перший матч підопічні Сосніна почали вдало. Виграли стартову партію двадцять п'ять двадцять. Втім, три наступних сети були за гостями двадцять п'ять сімнадцять, двадцять п'ять двадцять два та двадцять п'ять двадцять один. Відтак матч п'ятниці виграли саме гравці Сум з рахунком три один. Реваншуватися фаворити змогли вже за добу, коли суперник не зміг виграти жодної партії. Тут на табло зафіксовано двадцять п'ять шістнадцять, двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять двадцять два на користь господарів, як і загальний рахунок три нуль. Нині в активі лубенців вісімнадцять очок після десяти матчів, і це третя позиція. Другими йдуть волейболісти Вінницького ВНАУ, у них на очко більше. А у лідерах наразі перебуває Кримсода, яка зіграла дев'ять поєдинків та набрала двадцять одне очко. Наступні матчі у чоловічій суперлізі з волейболу відбудуться вже на початку дві тисячі тринадцятого, четвертого та п'ятого січня. Тоді підопічні Сергія Сосніна у гостях зіграють з «Буревісником». Приємні новини на тижні надійшли зі стану полтавської Ніки П Н П У. Вихідними наші дівчата у рамках сьомого туру жіночої вищої ліги з футзалу впевнено здолали сумську команду У А Б Д одинадцять один. У центральному ж матчі туру футзалістки Дніпропетровської «Злагоди» розписали бойову нічию з Біличанкою з Коцюбинського два два. Саме остання команда продовжує бути беззаперечним лідером. У їх активі дев'ятнадцять очок. На другій сходинці перебуває «Злагода» з сімнадцятьма пунктами. Замикають же чільну трійку полтавки, які набрали чотирнадцять очок. Нині першість бере паузу і відновиться лише у лютому дві тисячі тринадцятого року. Тоді Ніка П Н П У завітає у гості до нещодавнього противника У А Б Д. Рік, що минає, був визначений у Полтаві роком спорту і здорового способу життя. Упродовж дві тисячі дванадцятого чимало наших земляків-спортсменів здобули перемоги на турнірах і змаганнях різних рівнів, у тому числі і у складі збірних команд України на Олімпійських та Паралімпійських іграх. Цього четверга п'ятнадцятьох кращих спортсменів вітали у Полтавському міськвиконкомі. Їм вручили подяки міського голови, а трьом з них ще й нагрудні знаки.
Дуже приємно, що якомога більше вже сьогодні молоді обрало спорт, якомога багато вже молоді займається спортом. І приємно те, що ви сьогодні вже прославляєте, мабуть, не тільки наше місто, а й прославляєте нашу країну у світі.
А у Миргородській дитячо-юнацькій спортшколі на тижні відкрили відремонтоване відділення пауерліфтингу. Нині там займається спортом понад півсотні поціновувачів здорового способу життя. Наші миргородські колеги знають більше.
Присідання зі штангою, жим лежачи та станова тяга неодноразово приносили перемогу миргородським спортсменам на обласних змаганнях. А от на чемпіонаті України з пауерліфтингу фортуна не була прихильною до них.
Мені багато чого там сподобалось, адже до, до цих соревнувань я був також на деяких соревнованнях обласного рівня. А приїхавши туди, я бачив високу підготовку, високий рівень організації цих змагань. Там було, там була представлена велика комісія суддів. У всіх були сертифікати міжнарод... суддів міжнародного класу. Звісно, що ми були найкращі, але судді прийняли інше рішення. Ми на такому чемпіонаті побували лише перший раз. Я думаю, що у нас ще все впереді.
Технічна помилка у вправі станова тяга у ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограмів не принесли очікуваної першості ще одному учаснику. Андрій Коровін – гордість Миргородської школи пауерліфтингу. Півтора року він тренує свої м'язи та силу волі. І вже найближчим часом хлопець доведе, що він найкращий.
По розрахункам витягував на друге місце. Але так склалося, що трошки не дотримав вагу на останньому підході на становій тягі. І випала штанга з рук і з'їхав з другого на четверте місце. Ну, відставав від третього на пів кілограма ваги, від другого на два з половиною. Да, трішки обідно, ну, перший раз опит набралися. Подивились на наших суперників, такі добротні хлопці. Зрозуміли, що до чого треба стремитися, і тепер готуємося другий раз їхати.
Щодня у спортивній залі, як у вулику, строгий і вимогливий наставник для кожного вихованця розробив індивідуальну програму занять. Майстер спорту з пауерліфтингу Хачатур Хачатрян прагне, аби його вихованці досягли успіхів не лише у спорті, а й були кращими в усьому. Його фанатична пристрасть до здорового способу життя повністю передається не лише хлопцям. За словами тренера, пауерліфтингом уже зацікавилися і представниці прекрасної статі. Нині ж пауерліфтери готуються до чергових змагань, а в амбітних планах проведення Кубку України з пауерліфтингу дві тисячі тринадцять у Миргороді.
Миргород принес седьмое место. И я хотел бы попросить нашим, нашему городу, чтобы если у кого дома есть ребенок, что не сидеть за компьютером, чтобы пришли к нам в нашу школу и занимались. Вы сами видите, сколько человек у нас занимается. Больше пятидесяти детей у меня занимается. То есть у нас еще место есть, время есть, желание есть тренировать. И мы хотим развивать этот вид спорта в нашем городе.
У другій частині нашої програми традиційно зустрічаємося з гостями студії. І сьогодні на гостини до третього тайму завітали президент Полтавської обласної федерації джиу-джитсу Олександр Беберін та його вихованець Богдан Сердюк, чемпіон України з джиу-джитсу. Власне, про чемпіонат України і будемо говорити, адже на нещодавному змаганні наші спортсмени показали досить непогані результати. Я вітаю вас у нашій студії. Скільки учасників було в цьогорічному чемпіонаті України, де він відбувався?
У- Участников было сто восемьдесят человек. Это проходил чемпионат Украины в городе Одесса.
Скільки представляли Полтавську область спортсменів?
С Полтавской области было представлено восемь человек, и это, которые участвовали в соревнованиях.
Ну і, власне, хотілося б кілька слів про перебіг змагань і про ті результати, які показали наші спортсмени.
Ну, соревнования прошли очень хорошо, мне это самое понравилось, потому что наши участники заняли два призовых места. Это первое место занял з- взрослый Юрий Савчук, и также занял среди юниоров Сердюк Богдан первое место. Ну и также заняли второе, третье место взрослый, и один юниор занял третье место. Из восьми участников, так что
А які результати були показані, хто виступив найкраще, хто посів перше загальнокомандне місце?
ну, загальное командное место заняли это больше там Киев, их больше участников. Второе загальное место заняли Днепропетровск и Одесса третье место. Ну, в Полтаве было немножко меньше участников, из-за этого в загальном участии получилось у нас только <laughs> пятое, шесть.
Тобто, в принципі, можна стверджувати, що джиу-джитсу і найкраще розвивається в містах-мільйонниках, тобто в великих містах.
Не, ну не то, что миллионник, просто на данный момент у нас мало было, ну, еще мало школ. Но мы развиваемся, в данный момент мы уже в Полтаве четыре школы, которые работают. На будущее, я думаю, что будет намного больше предоставлено участников и участники, которые смогут занять не только первые и вторые места, а и полностью занять тоже призовые места, чтобы получить.
Як вам рівень організації цього чемпіонату і як рівень підтримки глядачів?
Ну, рівень, это очень, рівень очень хороший прошел. Мне очень понравился. Спортзал такой хороший, там татами, все. Участников тоже, ну, не участников, глядачей было очень много, которые подтримывали всех своих участников, которые приехали. Так пришли тоже посмотреть. Потому что Я очень доволен был.
Як оцінюєте результат, продемонстрований полтавськими бійцями? Це оптимально чи могло бути і краще?
Не, оптимально это, ну, можно, конечно, было лучше выступить, но там тоже серьезные участники приехали, и нашим бойцам пришлось очень тяжело. Но результат есть, и мы достигаем чего-то, каких-то высот. Так что в любом случае работаем над этим.
Богдане, скажи, будь ласка, як тобі виступалося, поділися враженнями, емоціями від турніру?
Ну, виступалося добре, нервував трішки, звісно, ну, в начале, да. А потім, після першого бою, вже ж, е, як сказати, адреналін, емоції, вже хотілося йти в бой. Ну, все нормально пройшло, я доволен собою, тренування, все пройшло нормально.
Скільки боїв ти провів на цьому турнірі?
Чотири бої.
Можеш для себе відзначити, в якому було найважче?
Найважче, ну, самий перший. Ну, важче, морально, морально.
А розкажи про своїх суперників кілька слів, хто був твоїми суперниками.
М, Суперниками були з Дніпропетровська були, з Одеси, е, з Севастополя, Івано-Франків.
Сила
Ну, останній це був з Одеським.
за перше, друге місце.
Але найважчий бій, ти кажеш, що був це перший. Це з ким?
Да, перший е, Дніпропетровський.
А чим було важко? В чому він, він тебе в чомусь, але фізично спортсмен це і в тебе ні в чому не переважав, так?
Ну, морально, морально. Ні. Ні, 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 ну фізично такий самий, мабуть, був. Морально просто важко перед боєм, воно настроїться важко.
Хто з інших учасників тобі, можливо, запам'ятався? Ти, напевно ж, слідкував за боями і колег по збірній Полтавщини, і інших спортсменів.
Да, да, да.
Кого можеш, кого можеш відзначити?
Ну, запам'ятався Юрій Савчук, е, теж з Полтави займається зі мною. Йому, ну, ста, е, в, да, в взрослій групі виступав.
В взрослой группе просто.
Ну, мені понравилось, він проф- професіонально вів бій. Молодець.
Скажи, будь ласка, Богдане, як ти прийшов у цей спорт, чому ти обрав джиу-джитсу?
Ну, здоровий спосіб життя, до цього стремлюсь, стараюсь. Хочу добитися висот в спорті. Ну, защитить надо себе, сім'ю, надо бути опорою в сім'ї.
Ну, чому не карате, не бокс, скажімо, а джиу-джитсу саме?
Ну, мені понравився там, там все разрешено, це якби бої без правил, там і больові є, і боротьба, ударна. Ну, там все є, мені подобається.
Пане Олександре, скільки зараз взагалі в Полтаві людей займається джиу-джитсу?
Ну, взагалі занимается где-то шестьдесят человек. У нас четыре школы, которые уже на данный момент працюют. Это аграрная академия, там у нас Заиченко Константин ведет, инструктор. Педуниверситет, это я веду, Александр Беберин. И Это медакадемия. Там это ведет Юрий Савчук, по-моему, и Евгений Щеняев, которые тренировки проводят. Также самое еще про это П Т У двадцать три, на котором больше, конечно, работают юниоры, тренируют, ну тоже я там тренирую. Так что и детская группа, которую мы тоже сейчас подключили, детскую группу, потому что как можно больше тренировать детей, привлекать уже с семи лет. У нас начинают дети работать, заниматься, и на соревнованиях уже разрешено с семи лет у нас выступать. Оно с девятнадцатого ноль восьмого его комбат джиу-джитсу признали как вид спорта, так что детская группа теперь, ну, дети будут так же самое работать. Ну, на этих соревнованиях тоже дети участвовали. Ну, с Полтавы просто не было, а детей очень было много тоже, участников. Там до восьмидесяти человек, наверное, только одних детей было маленьких.
Все ж таки, от ви як професіонал, в чому можете визначити основну відмінність джиу-джитсу від інших видів єдиноборств? В чому вона полягає?
Ну, чем это самое отличается? Ну, больше тут мы, эта самая техника идет не просто использование этой техники, а технику правильно применять. Надо много думать, это чтобы человек понимал, что он делает, чтобы не при это не по, никого не увечить, это не нанести увечья, никого не покалечить, как говорится. Это прежде чем сделать какой-то поступок, он обдумывает этот поступок. И в первую очередь он оставится на самозащиту. Это самое главное, не просто техника ударная или болевые, а именно правильно построенная техника, которая приводит к результатам, которые в дальнейшем, ну, ведут к здоровому образу жизни, как говорится, дыхание, ну, здоровье. Просто самое главное здоровье, чтобы в дальнейшем.
Богдане, от скажи, будь ласка, рік добігає кінця. От ті плани, які ти для себе в цьому спорті задумував на дві тисячі дванадцятий рік, все здійснилось чи частково здійснилося?
Угу.
Розкажи, будь ласка.
Ну, здійс- здійснилося як все, що я хотів, зайняв перше місце.
Які плани на рік наступний, які плани взагалі в цьому виді спорту, яких вершин хочеш досягнути?
Ну, буду досягати вершин, буду э, участвовать в аттестациях, в, с- в соревнованиях, хочу добиться высот, джиу-джитсу. Буду стараться заниматься.
Скажи, будь ласка, десь поза межами спортивного залу доводилося використовувати прийоми, освоєні у джиу-джитсу?
Ну, бувало, тільки, ну, защищаю себе.
Ну, тобто це тобі допомагає. Все-таки люди, які там намагаються заподіяти тобі шкоду, певно, після цього розуміють, що цього краще не робити.
Ну, ну да, да.
Ну і, пане Олександре, власне, таке ж питання, але в більш масштабному плані. дві тисячі дванадцятий рік пройшов, от ви як президент обласної федерації можете підбити якісь підсумки, сказати, що вдалося, що не вдалося, які змагання запам'яталися.
За две тысячи двенадцатый год у нас прошло не, это, не одно змагание, на которых мы участвовали. Даже в Полтаве мы проводили чемпионат Украины, тоже был это в две тысячи двенадцатом году.
Много выезжали, которые соревнования проходили в Днепропетровске. Вот недавно только прошли соревнования в Днепропетровске, всеукраинского тоже значения, где тоже у нас ребята заняли места. Там Имам Шамиль Абдулаев у нас занял первое место взрослых. Там Юрий Сариженко занял второе место, и Юрий Савчук третье место занял. Ну, четыре человека ездило, и три призовых места мы заняли. Также мы выезжали в Киев, выезжали на соревнования, Одессу тоже ездили, в Винницу ездили на соревнования, участвовали. Ну, везде где-то это достигали своих результатов. Ну, конечно, хотелось бы больше, но над этим сейчас мы и работаем, просматриваем, где какие были ошибки допускались, где больше добавить, на какое направление больше, на болевые, больше на броски или где-то на ударки, потому что техника, она своеобразная, я говорю, и работает все, не только там что-то определенное, а надо это все вместе совместить, чтобы выиграть на соревнованиях. Так же самое работает у нас на круг техника самозащиты, которую это у нас немножко хромает. Ну, я думаю, в будущих соревнованиях это тоже будет работать. И будут ребята занимать тоже призовые места, и все, потому что ну, не идет у нас не, не только соревнования идут по боям, а также самые соревнования идут по самозащите в двух версиях, которые расцениваются.
А кількість людей, які у Полтаві та області займаються джиу-джитсу, вона зросла за цей рік?
Да, за этот рік мы уже намного возросли по сравнению с тем, что было. То,
Які, власне, плани на наступний рік? Як плануєте розвивати, на чому акцентувати увагу от в розвитку федерації, в розвитку секцій?
развивать. Мы думаем еще открывать новые школы. Работаем сейчас, это идет разговор с аграрной, не аграрной, кооперативным университетом и со строительным будем тоже вести разговор, чтобы тоже открыть школы там и соединить, чтобы уже можно было проводить не только где-то на выезде. Так же самое можно проводить и универсиады, чтобы между студентами, которые чувствовали техника самозащиты, она, в принципе, идет у них как в вузах, они должны знать это. Ну, и также для себя, для жизни, как говорится, просто надо, чтобы человек мог себя защитить, своих близких, себя в первую очередь тоже, всех остальных.
Щодо змагань у новому році, чи можете назвати календар змагань і на які змагання можна звернути увагу, де будуть брати участь наші бійці?
Ну, первое соревнование сейчас будет в новом году, это в Киеве проходить будет тоже, там оно, чемпионат Украины будет делать.
в марте месяце. С- И следующий чемпионат мира с- будет со всего мира съезжаться. Это Москва. В это, на этот год назначено на Москву. Будем ехать на Москву на апрель. В, ап- в, апре- в двадцать шестого двадцать восьмого апреля где-то там в этих числах.
А коли це буде відбуватися?
Ну, там еще оно пока точно, ну, со всеми пока согласуют, ну, где-то приблизительно в этих, в этих числах должно быть происходить.
Богдане, в тебе є якісь змагання, які будуть у наступному році, які обов'язково хочеться виграти?
Да, будуть е, дві тисячі тринадцятого року, першого вересня в Києві будуть чемпіонат України. Буду старатися, тренуватися, буду участвувати.
Так.
Ну і, власне, програма виходить напередодні Нового року, тож маєте нагоду привітати наших глядачів з Новим роком. Пане Олександре, почнемо з вас.
Ну, я э, вітаю всех с Новым роком. Желаю с- всего самого наилучшего в новом году. И всех успехов, которые люди перед собой ставят, задачи, которые должны быть выполняют. Они, ну и самое главное, здоровье.
Хочу привітати своїх рідних, е, мою бабушку, мого дідуся, е, з Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Ну, я дякую вам за те, що прийшли. Я вітаю вас з результатами, показаними впродовж всього змагального року. Теж вітаю вас з новорічними святами, вітаю так само зі святами і вас, шановні глядачі, і бажаю вам у новому році здоров'я та успіху в усіх ваших справах.
Спасибо.
Нагадаю, що сьогодні гостями програми «Третій тайм» були президент Полтавської обласної федерації джиу-джитсу Олександр Беберін та його вихованець, чемпіон України Богдан Сердюк. Програму провів Олександр Крумін. З вами неодмінно побачимося на цьому ж телеканалі. Бережіть себе, нехай щастить.